Зараз у нас з вами українська мова. Ми повторюємо з вами іменник як частину мови. І сьогодні на уроці ми будемо повторювати з вами іменники чисел, так, на які числа поділяються іменники. Тому, будь ласка, починати працювати, не будемо гаяти часу. Отже, сьогодні ми будемо спостерігати за іменниками, які вживаються тільки в однині або тільки у множині. Тому давайте для початку зараз з вами трішечки попригадуємо, яку частину мови ми зараз з вами вивчаємо.
Одної множини.
Іменник.
Іменник, частина мови, іменник.
Іменник.
Скажіть, будь ласка, на які питання відповідають іменники?
Хто що?
Хто що?
Що?
На які питання ставлять до іменників істот?
Хто?
Хто? Не істот?
Хто?
Що?
Що?
Що ви знаєте про загальні іменники? Що це за загальні іменники?
Це
Що таке загальні іменники? Шановні, що таке загальні іменники? Я запитую вас правило. Ну, ми кожного року це повторюємо. Ну, хіба це у вас в голівці вже не може відкластися? Що таке, Даша, загальні іменники?
Загальні іменники.
Це назви, що додаються багатьом предметам. Загальні іменники пишуться з малої букви, наприклад, річка, море, я не знаю, ім'я, там, по батькові. Власні іменники, що таке власні іменники?
Власні іменники це
Які пишуться з великої букви.
Це слова, які ми пишемо з великої букви. Це, наприклад, імена, прізвища, по батькові, клички тварин, назви міст, річок, сіл, озер. Скажіть мені, будь ласка, на які три роди поділяються іменники, Рінат? Які є три роди в іменниках?
Середній, жіночий і чоловічий.
Чоловічий рід, як ми визначаємо, будь ласка?
Він мій.
Він мій. І на яке закінчення закінчується чоловічий рід?
Нульове.
Нульове або?
А.
О, я зараз вам дам А, шановні, книжка перед вами, ви мені ерунду кажете. Далі, жіночий рід, за якими словами, Кіра, визначаємо?
Вона моя.
Закінчення в жіночому роді яке?
А, я. І нульове.
Або нульове, правильно?
Я.
А я або нульове.
Далі, будь ласка, середній рід, за яким ми питання словами ми визначаємо?
Воно моє.
Воно моє, і можуть стояти закінчення О, Е, А або Я.
Е, Я.
Як, будь ласка, ми тільки що розібрали визначити рід, нам потрібно дібрати слова або дібрати слова він мій, вона моя, воно моє, або подивитися на закінчення. Добре, і на минулому уроці ми з вами почали говорити про числа іменників. Це числа, на які два числа у нас розрізняють іменники? Які два числа має іменник?
Однина, множина.
На одну, це є однина і множина, правильно?
Однина.
Сьогодні ми будемо вживати наші іменники, будемо спостерігати за іменниками, які будуть вживатися. Є іменники, які тільки стоять в однині, в множині їх поставити не можна, і є множина, яку переробити в однину також не можна. Тому, будь ласка, давайте не гаяти часу, запишемо. Сьогодні 3 березня, класна робота. І подивіться, будь ласка, нам потрібно зі слів та говорили мова предка рідна якою утворити речення. Утворити речення. Яке ми можемо утворити речення з вами?
Та говорили предки говорили рідна мова якою?
Ну, яке речення з цих слів ми можемо утворити? Та рідна мова, так? Якою
Говорили.
говорили хто?
Предки.
Предки. Отже, та рідна мова, якою говорили предки. Ми слова ці не записуємо, а одразу записуємо речення. Та рідна мова. Будь ласка, та рідна мова,
Так.
якою говорили предки. Під диктовочку записуємо та рідна мова,
Все.
якою говорили предки. Якою
Це
говорили предки. Давайте визначимо з вами, будь ласка, граматичну основу. Що таке граматична основа в реченні? Хто мені нагадає?
Що таке граматична основа? Що ми відносимо до граматичної основи? Що таке граматична основа? Алло, шановні? Ну, сьогодні говоримо, завтра забуваємо. Це так? Що таке граматична основа речення?
Підмет, присудок.
Нарешті, хто це сказав?
Рінат.
Молодець, Рінат. Це підмет і присудок. Підмет на яке питання відповідає?
То що?
Хто що? Будь ласка, давайте знайдемо з вами підмет. Це головні члени речення або граматична основа. Будь ласка, де у нас в реченні, будь ласка, та рідна мова, якою говорили предки? Де в нас тут буде підмет?
Та рідна.
Давайте знайдемо, будь ласка, іменник.
Мова.
Будь ласка, та рідна мова, якою говорили предки.
Предки.
Говорили. Говорили.
Іменник знайдіть мені.
Предки.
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 Предки. Отже, хто предки? Підкреслюємо, іменник підкреслюється однією лінією, так? І присудок, який тут буде? Присудок який?
Говорили.
Що робили предки? Говорили, а присудок підкреслюється
Говорили.
Двома.
двома лініями. Будь ласка, підкресліть.
Все.
Підкресліть двома лініями. А де у нас тут іще є іменник?
Мова.
Що мова, але головна граматична основа в реченні – це є предки, що робили, говорили, тобто підмет і присудок.
Мова.
Визначіть і підкресліть. Підкреслили? Так, добре, ну що ж, ми крокуємо з вами далі і починаємо працювати, виконувати нашу роботу. Сьогодні на уроці ми будемо працювати зі сторіночкою 116, тому, будь ласка, давайте відкриємо сторінку 116 нашого підручничка і подивимося, будь ласка, на вправу 6. А що нам потрібно зробити в цій вправі? Отже, прочитай і порівняй слова. Будь ласка, є у нас такі слова. Дружба, птаство, дітвора, сани, окуляри, двері. Будь ласка, давайте спробуємо їх порівняти і подумати, що між ними спільного, що між ними, чим, що взагалі ці слова відрізняють.
Дружба, птаство, дітвора, сани, окуляри, двері.
Це все іменники.
Ну, це іменники, а правильно. Але що, ну це спільне те, що це іменники, а що відмінне? Що відмінне? Дружба, птаство, дітвора, сани, окуляри, двері.
Вони різного роду.
Що їх відрізняє? Скажіть, будь ласка, що відрізняє ці іменники?
Вони різного роду.
Ну, по-перше, вони різного роду. Дружба вона моя, птаство воно моє, дітвора вона моя, сани вони сани, так? А от тепер дивимося, ну правильно, ну різний рід, але ще що?
Однина і множина.
Тому що є в нас з вами тут слова, які записані в однині, а є ті слова, які записані в множині. Скажіть мені, будь ласка, от є однина і є множина. От дивіться, ось оці слова дружба, птаство, дітвора, сани, окуляри, двері – це слова, які ми можемо сказати, що, от, наприклад, дружба. Може бути дружби багато?
Так.
Ні.
Чого це? Ну, дружба, дружба класу.
Так.
Ви ж, ну, дивіться, ну це є множина, але ми, запам'ятайте, що оце слово, воно буде завжди стояти в множині.
Так.
Чому? Тому що дружби багато, правильно? Птаство. Птаство, наприклад, там, я не знаю, лебеді, одним словом називають, сани. Дивіться, сани. Ну, сани, це санчата, правильно? Це санчата.
Так.
Але дивіться, сани, вони, тобто їх начебто багато, але вони одні.
Воно одне. Одні.
Окуляри одні, але що, їх начебто багато, так? Вони, ми можемо додати ну, і займенник вони, двері. Двері у нас вдома одні, наприклад, отут закрий двері, ми говоримо, так? Ми говоримо закрий двері, це ж не означає, що треба по всій хаті пробігтись і закрити всі двері. Але дивіться, дітвора, запам'ятайте, дружба, птаство, дітвора – це іменники, які завжди будуть стояти у множині. А от сани, окуляри і двері, вони завжди будуть стояти, що? В однині. Тому що окуляри ж то у нас одні, але назва їхня начебто як множина. Сани, на яких катаються, да? Ну, сани. Однина може бути сани, на яких їдуть там діти, ну, там, наприклад, Я сіла на сани.
Дітвора.
Начебто одні, але стоять у множині. Так, дітки? Отже, що ми можемо сказати з вами? Що у нас є іменники, які можуть стояти тільки в однині, а які можуть також стояти тільки у множині. І запам'ятайте, я вже вам говорила, що коли у нас з вами іменники у множині, отже, у нас є дружба, птаство і братство, це іменники множини. Чи можна сказати, що це іменники множини? Можна, тому що дружби, птаство, дивлячись, про яку річ іде мова, так? Ми можемо зробити висновок, що деякі іменники можуть вживатися тільки в однині. Це, наприклад, в однині. А деякі іменники можуть вживатися тільки у множині. Це треба розуміти, що, наприклад, сани, окуляри, двері, вони начебто стоять у множині, але показують, що, наприклад, окуляри. Ну, я вдягла окуляри. Я ж не одягла на себе мільйон окулярів, правильно? А я одягла на себе одні окуляри. Але це слово завжди стоїть у якій формі? У формі множини.
Множині.
Так, так само сани. Я взяла сани, щоб покататися. Я ж не взяла з собою 10 санчат і тяну за собою. Ні, я взяла одні сани. Але це слово завжди стоїть у множині. Це треба розрізняти, що деякі іменники можуть стояти тільки в однині, а деякі іменники можуть стояти у множині. От дивіться, дружба, начебто дружба. Дружба всього класу, так? Начебто одне слово, так, але воно стоїть в однині, дружба. Але цією дружбою охоплений весь клас. Птаство одне, так, птаство, але птахи в нього ходять різні. Дітвора. Слово начебто стоїть в однині, але дітвора, ми можемо сказати, що дітей багато, правильно? Так, отже, от сьогодні ми будемо з вами визначати іменники, які тільки стоять в множині, і іменники, які можуть тільки звучати у однині. Тому, будь ласка, давайте зараз з вами, пограємо в гру «Я дослідник». Досліди, чи всі іменники можуть мати форму однини та множини. Поясніть, що спільне між цими словами, а що відмінне. Ми тільки що це з вами зробили. Те, що іменники можуть стояти у множині, але вони мають один предмет, вони можуть пояснювати один предмет. Але іменники можуть показувати роз'яснення багатьох предметів, але стоять у однині. Це треба зробити, зрозуміти, що іменники можуть стояти як і в однині, і пишуться тільки, і звучать в однині, і деякі іменники тільки стоять у множині і навіть записуються у множині. Ось це правило в нас є в нашому підручнику, що іменники можуть вживатися тільки в однині, наприклад, дитинство, листя, молодь, а можуть вживатися тільки в множині радощі, іменини, ворота, сани, що там у нас іще було за слово окуляри або двері. Добре, давайте запишемо з вами вправа. Вправа, будь ласка, Номер 7. Вправа 7. Нам потрібно з вами прочитати цей текст і довести, що це текст міркування.
Так.
А давайте пригадаємо, перш ніж ми будемо доводити, що таке текст міркування. Хто мені нагадає?
Коли про щось розповідають.
Про щось
Це текст, у якому доводять якусь думку і висловлюють свої міркування. Отже, будь ласка, що таке грамотність? Будь ласка, Рінат, читаємо.
Що таке грамотність? У широкому розумінні це освіченість, уміння мислити.
А що це за урок?
<clears throat> У вужчому уміння читати і писати. А ще ми називаємо грамотними тих людей, які пишуть без помилок. Чим більше ти читаєш, тим краще розумієш довкілля, тим цікавіші ідеї спадають тобі на думку, тим грамотніше ти пишеш. Отже, грамотність людини пов'язана з читанням.
Скажіть мені, будь ласка, ми можемо вважати, що це текст міркування?
Так.
Так.
Так, ну дивіться, тут, по-перше, ми міркуємо про те, що ми називаємо грамотних, ми міркуємо, кого ми називаємо грамотною людиною, так? Ми міркуємо про те, що якщо ти більше читаєш, якщо ти дізнаєшся якісь цікаві думки, тобто ми вже тут міркуємо і робимо висновок, що грамотність людини пов'язана з читанням. Тобто ми можемо сказати, що це є текст міркування. Яке наше завдання? Зараз нам потрібно виписати, будь ласка, тільки виділені слова. Які в тексті у нас виділені слова? Хто мені скаже? Це у нас які виділені слова? Це грамотність,
Грамотність.
Грамотність, освіченість,
по-перше,
Довкілля.
довкілля, читання.
грамотність, освіченість, що ще?
Читання.
Довкілля, четверте слово, і читанням, так? Читанням. Будь ласка, нам потрібно зараз буде виписати ці іменники і визначити в них число. Ну, давайте подумаємо з вами. Ви, будь ласка, давайте записуємо, будь ласка, слово грамотність і одразу записуємо, до якого числа відноситься. Тобто число однина чи множина. Пишемо з нового рядочка грамотність.
Так.
Грамотність, будь ласка. Однина чи множина?
Однина.
Однина, правильно, однина. І кому поставили. Ну, ви кому ставите, я тут кому ставлю, щоб ви розуміли, так? Кома. Далі наступне слово освіченість. Освіченість.
Однина.
Однина також. Однина. Далі. Довкілля.
Однина.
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 Згодна.
Яна Сергіївна, це в рядочок писати чи в стовпчик?
В рядочок я ж коми ставлю для кого? І читання
Читання. Однина.
також однина. Але тут ми ставимо вже крапочку, так? Також однина. Отже, грамотність, освіченість, довкілля, читання – це слова, які стоять у якій формі? У формі однини. Який ми можемо зробити висновок? Що ці іменники можуть стояти тільки в однині. Ну, от давайте спробуємо утворити зі слова грамотність множину. Можна утворити слово грамотність множину?
Ні.
Ні. Можемо зі слова освіченість утворити множину?
Ні.
Ні. Довкілля і читання? Ні. Тому робимо висновок, що іменники можуть вживатися тільки у формі однини.
Ні.
Тільки у формі однини. Нічого важкого в цьому завданнячці немає.
Все. Все.
Так, будь ласка, подивилися зараз на завданнячко наступне. Що нам потрібно зробити? Перед вами зараз є, це завданнячко буде усно. Перед вами є, будь ласка, слова. Визнач слова, які вживаються лише в однині і лише в множині. І розділи їх на два стовпчика. Отже, у нас є хащі, сум, солома, пустощі, іменини, парфуми, Дніпро, Карпати, юнацтво, дітвора, канікули, Черкаси. Давайте спробуємо зараз розділити, до якої групи відносяться ці слова. У нас є тільки ті слова, які стоять в однині, є тільки ті слова, які стоять в множині. Хащі.
Хащі, взагалі, що таке хащі?
Однина.
Це у нас, діти, множина. Чому? Тому що хащі – це зарослі, так, їх багато. Пустощі багато, іменини багато, парфуми багато. Це ті слова, які завжди стоять у множині. Карпати, канікули, Черкаси, вони стоять в множині. А от сум, солома, Дніпро, юнацтво, дітвора – це іменники, які стоять у однині. Добре, ми зараз будемо з вами тренуватися, і тому ви ще потренуєтесь. Наступне завданнячко, скажіть, будь ласка, прочитайте уважно рядочки слів, закреслити зайве слово в кожному рядочку і поясни свій вибір. Подивіться, будь ласка. Дерево, вулиця, риба, тиждень, сни. Яке тут зайве слово? Яке?
Сни.
Чому, Злата?
Тому що це в множині.
Тому що в дерево, вулиця, риба, тиждень слова стоять в однині, а сни відносяться до форми множини. Далі, столи, ключі, вітер, сорочки, букви.
Сорочки.
Вітер. Вітер.
Вітер, тому що столи, ключі, сорочки, букви стоять у множині, а вітер стоїть в однині. Молодь, молоко, гамір, бадилля, граблі.
Молоко.
Молоко.
Граблі. Граблі. Граблі.
Граблі.
Граблі. Молодь, молоко, гамір, бадилля. Це множина, а граблі можуть стояти в однині, так? Тому що граблі. Взяли і пішли гребти. Листя, сани, гроші, веселодощі, солодощі.
Листя.
Листя, правильно, листя. Добре, молодці. А зараз ми записуємо з вами вправа 8. Вправа 8. Нам потрібно зараз з вами те, що ми тільки що робили, розподілити, записати іменника в два стовпчики. Отже, вправа 8. І уявно ділимо наш зошит на пополам. Так, пишемо. Стовпчик перший – це однина, другий стовпчик – це множина. Ну, зрозуміло, уявно ділимо зошит навпіл. Однина, половинка, множина. Будь ласка, отже, які у нас є слова? Давайте прочитаємо слова. Діма, прочитай.
Окуляри, бадилля, граблі, борошно, гроші, павутиння, жіноцтво, заздрощі, ножиці, дітвора, вірність, золото.
Отже, окуляри – це однина чи множина?
Однина.
Одна.
Ну, це слово, яке завжди стоїть у...
Множина. Стоїть в однині.
Ні.
Множині.
Ну, це одні, я ж пояснювала, вони одні, але вони звучать, як що, завжди стоять у множині.
Множині.
Бадилля.
Множина. Однина. Однина.
Однина. Граблі. Завжди стоять, начебто назва одного предмета, так, але стоїть це слово у множині.
Граблі. Множина.
Борошно.
Однина.
Однина. Гроші.
Множина.
Множина, правильно. Павутиння.
Множина.
Однина. Жіноцтво.
Множина.
Однина, жіноцтво. От пригадуйте, як я говорила, дружба, дітвора, начебто його багато, але слово стоїть в однині, так? Але ми розуміємо, що до цього слова можна віднести, наприклад, кількість людей велику, але іменник цей стоїть все одно в однині. Далі, заздрощі.
Множина.
Множина, правильно. Далі, що у нас далі? Ножиці. Тому що пара їх, правильно?
Множина.
Пара їх, множина, правильно, ножиці. Дітвора. Їх начебто і багато, але це слово іменник стоїть в однині.
Однина.
Вірність.
Однина.
Однина і золото, начебто його багато, але це слово
Однина.
однина, правильно. А тепер подивіться, будь ласка, давайте спробуємо зробити такий цікавенький висновок. От множина, подивіться, будь ласка, яке має закінчення?
І,
Я.
І, І.
И або і. От подивіться, щоб зрозуміти, чи стоїть слово в множині і куди її треба до якої форми віднести, ми можемо також подивитися на наше закінчення, правильно? Отже, якщо у нас закінчення «и» або «і», то це множина. Якщо закінчення «о», «я» або нульове закінчення, то це слово стоїть у
Однині.
Однині. Ну, звичайно, також, наприклад, ворота, наприклад, іменини, також у нас є ворота, двері, так, ми бачимо, вони начебто одні, але стоять, це слово стоїть завжди у множині. Завжди стоять у множині. Добре, мої хороші, ваше домашнє завдання. Вам потрібно подивитися на вправу 10 на сторіночці 117. У вас є три слова: сани, лижі, ковзани. Вам потрібно з вами скласти загадку про одну з зимових розваг, щоб іменником було це слово або сани, тобто скласти одну загадку. І на наступний урок загадати нам її на уроці. Скласти загадку про зимові розваги, щоб відгадкою був іменник, що вживається у множині. Це сани, лижі або ковзани. Множина. На цьому, будь ласка, наш урок закінчується. Вас дуже прошу, повторюйте вдома, що таке іменник як частину мови, повторюйте, виконуйте завдання, повторюйте всі правила. Дякую, будь ласка, вам за увагу. Гарних вам вихідних, відпочивайте.
До зустрічі.
Пока.